Українська народна казка «Як Іван царя перебрехав». Мав один цар красну дочку, та й надумав заміж її віддати. На увесь край проголосив, що дасть царівну за найпершого брехуна. А в одного чоловіка було три сини. Старший, що вважав себе дуже мудрим, сказав до своїх братів: «Царівна буде моя, бо я можу найкраще брехати». Пішов він до царя, а там брехунів видимо-невидимо. Входять один за одним до покоїв і виходять засмучені. Дійшла черга й до нього. Війшов, а цар з порога попереджає: «Міркуй, небоже, бо як добре не збрешеш, дістанеш п'ятдесят палиць». От вислухав цар хлопцеву брехню та й каже: «Таке цілком могло статися, підставляй гузно». Вернувся хлопець додому, а батько й питає: «Ну, коли будемо, сину, весілля твоє з царівною гуляти?» Ох, жаліється хлопець, не будемо, бо найбільший брехун то цар. Вирішив спробувати щастя й середульший син, але й він заробив п'ятдесят палиць. Коли це наймолодший Іван, якого брати вважали несповна розуму, і собі проситься до царя. Куди ти, дурню, підеш, не пускають його брати, тільки ганьбу нам принесеш. Не послухався Іван та й пішов. Заходить до покоїв, а цар наказує: «Бреши, хлопче, але бреши добре, як не хочеш п'ятдесят палиць дістати». Я так збрешу, каже Іван, що ти, царю, підеш свиней пасти. Цар ледве стримав гнів. Бреши, бреши, каже, але царівна не буде твоя, як я розсержуся. Нас троє братів, а четвертий, наймолодший, наш тато, почав оповідати Іван. Маємо велике поле. Надумали ми його взимку погноїти. Навозили гною та й розкидали по землі. Навесні сніг розтанув, бачимо, а ми погноїли чуже поле. Взяли ми ту ниву за всі чотири краї, перенесли її та й висипали з неї гнів на свою. Цар схвалив: може, може таке бути. Посіяли ми на тій ниві пшеницю, розказує далі хлопець, і виросли з неї високі дуби, такі, що аж до хмар сягають. Покосили ми ті дуби, а жолуді склали в скирти. Накупив тато багато свиней, більше, як у пресвітлого царя.
А за що він міг купити більше свиней, як у мене? Заперечив цар. Та хлопець не розгубився. Не знаєш ти, царю, як бідний уміє хазяйнувати. Він годує воші, а відтак продає їх панам за великі гроші. Так ми й робили. Ну, і таке може бути, видавив з себе цар. Але до свиней ще й свинарів треба. Правду кажете, мовить Іван. Не могли ми самі свині доглядати і найняли вашого тата за свинаря. Як закричить цар: брешеш! Мій тато царював, він із царської сім'ї. Та й замовк. Зганьбився, що простий Іван його перебрехав. Не хотілося цареві віддавати дочку за Івана, але не міг відмовитися від свого царського слова і наказав гуляти весілля. Івана скупали в царській купелі, вбрали в царську одежу. То такий з нього красень, що й не сказати. Відгуляли весілля, і став Іван царем у тій державі. Може, і дотепер царює, як не вмер.